Я вважаю, за цей час, що я проводжу на службі, можуть народитися інші діти, виховатися патріоти нашої батьківщини. І тому я вважаю, що будь-який вік може бути корисний. Все, що положено, готуємо по розкладці. У нас є можливість. Слава Богу, у нас умови дуже добрі. Іноді хочеться хлопцям щось домашнього, доброго. Трохи відхиляємось і робимо, ну, все, що заманеться. Наприклад, вирішили там готувати бутерброди гарячі, значить, це будуть бутерброди. Овсянку пропускаємо. Вирішили там приготувати, ну, ще якісь смаколики, блінчики, оладушки. Так взагалі-то люблять і борщ, і суп, все їдять, аби воно було смачно, як вдома. Наряд цілодобовий рахується. Не важко, тому що допомагають. Дівчата висилають нам огромні короби, щоб ми передавали на передову там, де немає можливості отак от готувати, там, де немає можливості зберігати. Коли хлопці виконують завдання на нулі, ми дуже дякуємо всім небайдужим людям, хто нам допомагає. Це повноцінна їжа з м'ясом. Ми дуже вдячні. В нас є ці умови, тому що в нас є світло, за рахунок того у нас є холодильник, де зберігати продукти. Всегда є нарізочка, всегда завжди є якась кашка розігріта, ну, ковбаска, таке інше, все, що можна зберегти, все зберігається і готується таким чином, щоб щось лишалося на вечір, на ніч. Хтось поїхав в командировку, хтось приїхав з командировки. Ми по часу тут у нас немає робочого графіка, наприклад, як на заводі. Завжди можна з собою взяти якийсь пайок, на ту ж саму консерву. Сир, масло, ковбаса – це є завжди. Коли хтось їде додому, обов'язково я прошу, щоб привезли якесь варення домашнє. У нас є варення, теж нам видають, ну, домашнє цікавіше. Мене ні в чому не обмежують, якщо я хочу щось готувати, мені не кажуть, такого не можна, а навпаки ще заохочують. І в нас дуже приємний колектив, і мені дуже подобається.